Канал PETROORTEP. Назва каналу PETROORTEP. Підписники 1 63 тисяч. Кількість відео 620. Опис: все про все цікаве. Зміст: канал охоплює широкий спектр тем, що відповідає його опису. Основні категорії відео включають розпаковки. Відео, де автор розпаковує різні товари, наприклад, пароочисник або велошолом, фокуси та трюки. Відео, що демонструють магічні трюки, такі як левітація купюри, фокус з монетою крізь стакан або трюк з прозорим телефоном. Орігамі. Відео, що показують, як робити орігамі, наприклад, серце з купюри. Музичні відео, прикладом є Майкл Джексон in the Carpathians та українські пісні «Катюша справжня українська». Короткі відео Shorts. Багато відео присвячені святковим дням та подіям, таким як День тренера, День прийняття Декларації про суверенітет України, День землі, День зенітних ракетних військ тощо. Особисті відео, наприклад, відео про те, як взяли собаку з притулку. Популярні відео: серед найпопулярніших відео є Майкл Джексон in the Carpathians slash UA slash audio slash Майкл Джексон в Карпатах, 11 тисяч переглядів 3 роки тому. Фокус левітація купюри 7,6 тисяча переглядів 4 роки тому. Українські пісні «Катюша справжня українська» slash made in Ukraine slash audio slash 4 4 тисяча переглядів 3 роки тому. Активність. Канал регулярно публікує відео, включаючи короткі відео, що свідчить про його активність. Деякі відео були опубліковані нещодавно, один місяць тому, 6 місяців тому, а деякі кілька років тому. Аудиторія та залученість. Хоча кількість підписників не дуже велика, 1,63 тисяча, деякі відео набирають значну кількість переглядів, що свідчить про залученість аудиторії до певних типів контенту. Короткі відео також мають непогані показники переглядів. Присутність на інших платформах. Канал також має посилання на TikTok, що може свідчити про стратегію кросплатформного розповсюдження контенту. Загалом PETROORTEP – це різноплановий канал, який створює контент на різноманітні теми, від розваг до інформаційних коротких відео, що може приваблювати широку аудиторію.